Ви думаєте, що залежність – це свідомий вибір людини? Чи що вона попала в погану компанію? А можливо, це генетика така, і залежності передаються генетично. А чому діти працівників силових структур часто попадають в залежність? І чому класичні підходи малоефективні? Як ви вже зрозуміли з відео про хвороби, дуже багато причин того, що з людиною відбувається, зароджене в стосунках в сім'ї. І залежності теж не виняток. Часто батьки і є причиною залежності своїх дітей. Всю інформацію шукайте в книгах Берта Хеллінгера та інших, присвячених розстановкам та альтернативній психології. Не забудьте написати коментар та поставити лайк. Людина може стати наркозалежною в тих випадках, коли мама дала їй зрозуміти, що можна брати лише від неї, а від тата не можна. Те, що дає він, нічого не вартує. Ми вже говорили про таку динаміку в випадках булімії, де дитина намагається залишитись лояльною і до мами, і до тата. Тут же людина таким чином буде мстити мамі, ніби людина бере від мами настільки багато, що це її руйнує. Це щось, що можна сказати як «подивись, що ти зі мною зробила», або «я робив все, як ти хотіла, глянь, до чого це призвело». Іншими словами, тяга до наркотиків, згідно класичних розстановок, відображає вірність людини своєму татові. І виникає, коли мама формує лінію, що від тата нічого хорошого не можна очікувати. Людина приймає від мами настільки багато, що це для неї стає шкідливим. Саме тому наркозалежних бажано лікувати чоловікам. Жінки-терапевти зможуть допомогти такій людині лише якщо вони поважають цій людині її батька. Но для цього потрібно, щоб жінка поважала свого тата і чоловіків взагалі, що насправді не таке вже й часте явище. Вихід який? Дозволити брати від тата. Наркоман виздоровлює, коли і тато дає йому щось, а він це бере на очах в матері. Але ще питання, чи захоче тато давати, і як в нього самого з темою чоловічої енергії складається ситуація. Тому причина може бути і значно глибших рівнях родової системи. Наркотики – це те, чого не вистачає. Часто не вистачає тата. І це відноситься як до чоловіків, так і до жінок. І ще важливий момент. Як нам самим дуже важливо прийняти і полюбити наших батьків собі, так і батькам важливо прийняти і полюбити в своїх дітях один одного. Це дійсно може стати для дитини виходом з ситуації. Однак, як ви вже знаєте, робити це потрібно не через силу, а через визнання реальності і прийняття своїх переживань, витягнути всю злість, обіди, претензії, проговорити несказане, і тоді вже все почне нормалізовуватися самостійно і природньо. Так, як ми робимо на розстановках. І, до речі, якщо вам потрібно створити суспільство наркоманів, то в першу чергу вам треба зруйнувати інститут сім'ї і всякими способами применшити роль чоловіка.
Ще однією динамікою наркоманії, особливо важкої, може бути динаміка, яку ми вже теж розбирали в відео про хвороби дітей, і яку можна коротко описати як «я іду за тобою», або «я іду в смерть за тебе», або «краще я, ніж ти», або «я помру разом з тобою». Тобто, в таких випадках наркоманія – це закамуфльована і розтягнута в часі спроба самогубства. Тому тут варто в першу чергу звернути увагу, чи немає якихось серйозних хвороб когось з батьків людини і значимих для неї людей. Ну і ще варіант. Якщо людина сама не може прийняти тата, якщо він, наприклад, зробив якийсь значний злочин, наприклад, розстрілював людей чи причиняв зло людям, діяв проти їхньої волі, вчиняв злочини проти людей, використовуючи своє положення. Тоді діти теж можуть шукати його в наркотиках. І якщо ви помічали, така динаміка не така вже й рідкість дітей, ну, наприклад, скажімо так, високих чинів колишньої міліції. Тато-тиран, який свою владу з роботи переносить на сім'ю, відсутність тата для дитини – це пряма дорога в залежності. На щастя, вона не єдина. Ну і випадки явно відштовхуючого ставлення тата до своїх дітей теж можуть бути сюди. В книзі «Порядки любові» Хеллінгер описує ситуацію жінки, в якої почалися психози, і потім вона почала зловживати алкоголем. Як виявилося, причина була в тому, що одного разу в дитинстві вона побачила свою маму, яка лежала п'яна на підлозі, і тата, який безпорадно стояв збоку. Тоді ж ця жінка дуже розсердилася на свою маму. Що було зроблено для вирішення ситуації? Жінці запропонували уявити свою маму лежачою, п'яною на підлозі, лягти поруч, подивитися на неї з любов'ю. В цьому випадку, до речі, алкоголь грав роль самопокарання. І, до речі, якщо ви пам'ятаєте в своєму житті якісь такі емоційні ситуації, п'яним когось з важливих вам людей, можете провести таку ж маленьку практику, уявити цю людину п'яною в тому моменті, себе збоку і спробувати подивитися на неї з любов'ю. Але в цій картині має ще бути партнер цієї людини. Тобто, якщо йдеться про когось з батьків, то і інший теж має бути присутній. Таку практику можна зробити навіть і просто перед сном. Глобально більшість залежностей в людей на родовому рівні відображають стосунки між батьками. Навіть якщо залежній людині багато десятків років, а батьки давно вже померли. Їхня боротьба і неприйняття живе в людині. І дуже часто причинами залежностей стає саме ставлення мами до тата, неприйняття його, ненависть, намагання принизити. Часто це поширюється на чоловіків взагалі. Но заплатить за це дитина і доволі дорого. Якщо ж мати говорить сину: твій батько алкоголік, він нікчемний, син буде намагатися підтримати, захистити тата чи помститися за нього. І варіантів вибору його майбутнього в нього, ну, скажімо так, буде небагато. Якщо ж мама скаже йому: я люблю твого тата, і якщо ти станеш таким, як він, я нічого проти не маю, тоді синові немає потреби ставати алкозалежним.
А що ж ми зустрічаємо на практиці? Ти такий кончений, як і твій тато, будеш теж алкоголіком, як і твій тато. А ще можете поспостерігати в Фейсбуці, що пишуть на це дипломовані психологи, і подумайте, до чого все це призводить. Часто причиною алкоголізму є подавляючий родитель протилежної статі. Тобто, тато-тиран може бути причиною жіночого алкоголізму, і подавляюча мати може бути причиною чоловічого алкоголізму. Крім батьків, це можуть бути значимі фігури, які мають вплив. А ще може бути подавляюча дружина, якщо вона, наприклад, стане на місце подавляючої мами. Про ролі в сімейній системі ми вже говорили. Тобто, якщо починається контроль над чоловіком, допити, турбота про нього, виховання, тиск, чоловіка вмикається його ж історія. Якщо дружина для чоловіка – це напруження або конкурент за місце чоловіка в сім'ї, він може шукати розслаблення в інших варіантах. І тут алкоголь – це спосіб втікти від подавляючої мами. Втікти фізично немає можливості, і тоді починається втеча в іншу реальність, таким от доступним способом. Саме втечею від надмірних обов'язків і способом відпочити може бути алкозалежність. Аналогічно і в випадку жінок, якщо дружина для чоловіка стає на місце дочки, чекає від нього там турботи, захисту і так далі, а в неї самої був тато-тиран, дуже легко може включитися історія залежностей, не обов'язково алкогольних. Подавлення волі інших людей, до речі, теж має сильний зв'язок з алкоголем. На глибинному родовому рівні та реінкарнаційному це може бути заняття магією, де іншу людину змушували робити щось, що вона насправді не хотіла. Якщо ж брати ближчі часові проміжки, прикладами можуть бути люди, які працювали в міліції і займалися там не дуже хорошими речами. Особисто я знаю кілька людей, які після звільнення заходили в ці сценарії з кінцями, і в них з дітьми все нормально. А також є ті, які самі не попали під алкогольну залежність, хоча вживають, а за них це зробили їхні діти. Як не крути, а система буде намагатися встановити баланс. А ще алкоголь може бути способом заглушити якісь родові чи реінкарнаційні сценарії, які активовуються. Психіка не готова сприймати їх і дивитися в правду, в реальність. І щоб уникнути цих відчуттів, починається залежність. Наприклад, родові програми про виселення під час воєн можуть активовуватися в відповідних умовах. І щоб все не дивитися, людина різко починає перебивати все це алкоголем. І тут треба дивитися, від якої реальності людина намагається втікти або заховатися. А ще залежності можуть бути пов'язані з захистом, безпекою або гординою. Так ми їх несвідомо підкормлюємо.
Ну і давайте ще залежність від їжі. Таке теж буває. На рівні поточного життя це може бути недостача, знову ж таки, мами. Нестача контакту з мамою. Будучи в утробі, ми їли маму, потім харчувалися її молоком. І якщо там нам не вистачало мами відкритої, мами люблячої, доступної і потрібній кількості, ми можемо доганяти все це зараз. Контекст, при якому це активовується, зараз може бути тим же самим контекстом, що й тоді. Наприклад, в мами пропало молоко, з'явилась паніка. І тепер ситуація, коли ми щось втрачаємо, впадаємо в паніку, хочеться пошвидше наїстися, поки є що, бо ж може пропасти. І ще один варіант, коли були ненароджені діти, і мама намагається доносити цю дитину. Їсть за двох. Часта історія при непропрацьованих абортах. До аборту була худенька, після нього розширилася. Лишилося почуття провини, хочеться переграти всю ту історію і доносити свою ж дитину. На щастя, з цим можна працювати і вийти на розуміння, що такий був вибір душі, саме так і мало статися. Дитину людина відпускає і не має більше потреби їсти за двох. І оскільки залежності часто пов'язані з дитячою частиною людини, то без сенсу напрягати її аргументами. Всі оці розмови по типу «ну ти ж доросла, ти ж розумієш, що це шкодить, ти ж бачиш, до чого це все призводить». Все це без сенсу. Це точно те, що доросла людина буде кричати на маленьку дитину, і дитина від того ще більше злякається, ще більше заб'ється в куточок і ще більше зануриться в залежність. На родовому ж рівні це можуть бути історії, коли предки пережили голод, чи хтось не пережив і зараз, а особливо, якщо активовуються якісь схожі контексти по типу війн, засух чи чогось такого, теж може виникати харчова залежність, і людина приймає як не в себе. А насправді це не вона наїдається, це наїдаються її предки. Крім цих варіантів, причини можуть бути і інші, часто на рівні реінкарнації. Нерідкісними є варіанти, коли залежності пов'язані з впливами по типу проклять і порч. Залежність від вина, до речі, може мати причиною тісний зв'язок з християнським егрегором. Ну і яка б не була залежність, на ній точно будуть сутності, і часто багатенько. Впливи і сутності подавляють волю людини. Про них в нас теж є відео. І це ті випадки, коли людина розуміє, не хоче вживати, але робить це. Детальніше поспілкуватися на ці та інші теми в психологічному контексті можна в телеграм-каналі, посилання на який в описі відео. Там же можна потрапити на розстановки і трошки підлікуватися. Дозволяйте собі розширювати свій світогляд і виходьте за рамки класичних уявлень. Можливо, саме зараз для цього найкращий час. Читайте книги і розвивайтеся, бо крім вас це нікому не вигідно.